Світлана завжди вважала, що живе добре. Ну як добре? Хата є, чоловік є, дитина росте, гроші ніби вдома якісь є. Не розкіш, але на життя вистачає. Так думали всі навколо, бо хто ж побачить, що на душі в жінки, а там тісно, як у маленькій комірчині. Для людей вони були зразковою родиною, але всередині кипіли неабиякі пристрасті. Її чоловік Григорій вважав, що все, що у них є, це завдяки йому. Він любив повторювати: «Це моя хата, мені батьки дали, і гроші мої, я заробляю, а ти так, копійки носиш». Світлана щоразу мовчала, ковтала образу як гірку таблетку. Працювала прибиральницею в школі, а він водієм на фірмі. Трохи більше заробляв, але вона теж вносила свою частку. Вони удвох обживали дім, удвох робили ремонт, удвох тягли сина, та Григорій, певно, забув про слово «удвох». Деякі вечори були схожими, коли Григорій приходив в гуморі, коли син сміявся, коли запах борщу розливався по хаті, а в інші чоловік зривався. «Кому дякувати, що ти тут живеш? Забула? Мені! Не забувайся!» І щоразу Світлана наче закривалась у собі. Проте жила, бо син поруч, бо ніби сім'я, бо навіть не знала, як можна по-іншому. Коли син виріс і поїхав вчитися у Львів, тиша в хаті стала дивною. Одного вечора, поправляючи ковдру на порожньому ліжку сина, Світлана відчула, що більше так не може жити. Зрозуміла, або вона зараз змінить життя, або життя остаточно її зламає. Наступного ранку вона зателефонувала своїй колишній подрузі Ірині, яка давно жила у Франції. «Іро, я хочу поїхати у Францію до тебе. Може, знайдеш мені щось там? Будь-що. Я вже не можу тут». Ірина навіть не здивувалась. «Світлано, приїжджай, спочатку будеш у мене, а далі щось придумаємо». Коли Світлана сказала Григорію, той зблід і загорівся одночасно. «Куди ти без мене? Ти що надумала? Мене покинути? Я тобі не дозволю. Грицю, та я ж ненадовго. Багато жінок їдуть, то чому б мені не спробувати?» «Ага, то тобі тут так погано, то йди, але знай, я подаю на розлучення. Без хати залишишся, без грошей, без нічого». Він кричав так, що сусіди двері відкривали. Рвав на собі сорочку, ходив по хаті, як по клітці. «Не маєш права, я тобі життя дав». Світлана стояла спокійно, вперше за роки спокійно. «Нічого ти мені не дав. І життя точно мені не ти давав, а я поїду». Через тиждень вона сиділа в автобусі у Францію. Тоді їй було 45. Ні мови не знала, ні чіткої роботи не мала, але мала одне – рішучість. Ірина зустріла її тепло, як рідну людину. Допомогла знайти першу роботу доглядальницею за бабусею. Було важко, недоспані ночі, втомлені руки, туга за домом, але було нове життя. Світлана вивчила мову, знайшла кращу роботу, потім ще кращу. Через 3 роки вперше купила собі машину. Працювала, заробляла, гроші відкладала і сама потихеньку змінювалася.
А через 15 років вона повернулася в Україну. Не тому, що мусила, могла ще працювати, але захотіла додому. Тоді їй було 60. Проте виглядала вона на 48 максимум. Підтягнута, стильна, доглянута жінка з тією особливою внутрішньою гідністю, яку надає не косметика, а свобода. У рідному містечку Світлана купила великий гарний будинок. Сучасний, з свіжим фасадом, затишним садом. Сусіди тільки головами хитали. Бач, Світлана, як піднялась, молодець. Григорія вона вперше побачила на вулиці восени, постарілого, згорбленого, з тими самими очима, тільки без колишнього вогню. Він стояв нерішуче, переминався з ноги на ногу. Свєт. Добрий день, Григорію. Він ковтнув повітря. Вона дійсно дуже гарно виглядала. Він навіть не міг повірити, що це його Світлана. Я... Пробач, може, поговоримо. Вона впустила його на подвір'я. Він сидів у її новій кухні з новим сервізом і виглядав так, ніби сидить у чужому житті. Свєт, я помилився, я був дурний. Ти мені потрібна, я вже це зрозумів. Може, спробуємо знову? Я вже інший. Вона поставила перед ним чашку чаю. Пий, холодно на дворі. Він випив і підвів очі. То як? Світлана всміхнулась по-доброму, по-жіночому, але твердо. Грицю, я 20 років боялася жити без тебе, а потім 15 років вчилася жити без тебе. І знаєш що? Я навчилася, добре навчилася. Я буду поряд, якщо хочеш, я можу допомагати. Ми ж вінчані з тобою, ти моя дружина. Я не зі зла, Грицю. Може, я навіть не серджуся вже, але жити з тобою не буду. Мені того не треба. Він пішов мовчки. І з того часу проходив повз її будинок, зупинявся ввечері, коли вікна світились теплим світлом, стояв довго, ніби намагаючись зігрітись тим світлом, яке колись сам же пригнічував. Світлана інколи виходила до нього на хвилинку. Пропонувала: «Грицю, чаю хочеш?» Вони могли побалакати, попити чай, але не більше. Світлана не тримала на нього зла, але і жити з ним не хотіла. Бо один раз, знецінивши людину, ти можеш просити вибачення все життя, але повернути ту любов, що нею колись знехтував, уже не можеш. Світлана жила далі, спокійно, красиво, гідно. У своєму домі, у своєму світлі, у своєму житті. Вона довела і чоловікові, і насамперед собі, що вона таки чогось варта. З сином, невісткою і внуками Світлана спілкується, охоче приймає їх у себе. І сина завжди вчить, щоб той цінував дружину, не знецінював, бо жінка терпить до пори до часу, а потім її тепер терпець вривається, і тоді вже її точно не повернеш.